Україну можна привітати з тим, що наш гурт «Ziferblat» таки вийшов у фінал пісенного конкурсу Євробачення за підсумками першого півфіналу, який відбувся напередодні увечері.
Так.
І тепер на колектив чекає виступ вже у фіналі конкурсу, який відбудеться у суботу, 17 травня. Під час оголошення результатів українцям полоскотали нерви, оскільки нашу країну назвали останньою, яка кваліфікувалася до фіналу. Однак не варто хвилюватися, це відбувалося у довільному порядку. Зазначу, що Україна залишається єдиною країною, яка завжди долає кваліфікацію півфіналу, і це вважається рекордом Євробачення.
А Гринджоли?
Що, Гринджоли?
Ну, Гринджоли ж одразу в фіналі були, вони ж після Руслани приїхали.
Вони і так мали право участі, так. Ну так, і ми апріорі.
Ну, я сумніваюся, що Гринджоли подолали б кваліфікацію.
Ну, знаєш, історія не знає умовного способу, тому, на жаль, ми не дізнаємося, як би було інакше. Загалом були визначені 10 учасників фіналу, окрім України. Кваліфікацію півфіналу подолали ще артисти з Норвегії, Албанії, Швеції, Ісландії, Нідерландів, Польщі, Сан-Марино, Естонії та Португалії. Нагадаю, що другий півфінал відбудеться вже завтра. Ну а вболіватимемо за фіналістів у суботу. Саме тоді стане відомо, яка країна отримає омріяний кришталевий мікрофон. Що кажуть букмекери? Вони продовжують приймати ставки на учасників Євробачення. Перший півфінал якого відбувся вчора, так, п'ятірка фаворитів залишилася незмінною. Отже, на першій сходинці продовжує триматися Швеція із піснею про лазню від комедійного гурту «KAJ». На другому місці... <laughs> Що?
Мій друг написав вчора в інстаграмі, що о, нарешті є пісня, яку можна включати в бані під горілку з дівчатами.
Та весела пісня, весела дуже пісня, там такий легкий мотив, і вона запам'ятовується, мені здається, на раз-два. І цим, мабуть, і зможе підкорити європейців.
Пісня для бані.
На другому місці Австрія, але якщо я не помиляюся, то Австрія серед тих, за кого не варто голосувати, тому що зараз десь я цю інформацію знаходила. Чому не варто голосувати за Австрію? Тому що її представник визнав, що на написання пісні цієї його надихнула росіянка. Так, да, тому за Австрію не голосуємо, друзі.
Надихнула його.
На третьому місці Франція, четверту і п'яту сходинку займають також Ізраїль і Нідерланди. А ось Україна трохи піднялася вже в позиціях. До півфіналу нам прогнозували 14-те місце, ну а тепер 12-те. А ось, ну, далеченько.
Ой, так погано.
Да, що у мене ведучий Євробачення Тимур Мірошниченко нашому циферблату прогнозує набагато кращі результати. Почуємо.
У фіналі я особисто розраховую, що ми точно будемо в топ-10. Це от мої відчуття. Якщо не буде якихось обставин непереборної сили, і буде нормальне голосування, так, то я очікую, що це буде топ-10. Не буду стверджувати, перша половина чи друга, але мої очікування такі.
Ну і взагалі участь України в Євробаченні під час війни надзвичайно важлива. В цьому впевнений Владислав Семенченко. Він президент фан-клубу Євробачення в Україні. Каже, інакше наша країна втратила б міжнародну увагу. Ми зараз його думку почуємо. А чому взагалі про це почали говорити? Тому що Молдова ж цьогоріч відмовилася від участі в конкурсу, бо сказала, ну у нас нам на це немає грошей, вибачте, ми не поїдемо.
Угу. Боже, які бідні, прямо нещасні. Ну, я тобі от послухайте пана президента Асоціації фанів Євробачення.
Якщо немає України, про неї ніхто не згадає, вибачте мене. Але коли звичайний глядач вдома, сидячи на дивані, просто дивиться Євробачення, він просто дивиться країну за країною, і їм, грубо кажучи, все одно, яка країна не бере участь. Коли країна бере участь, наприклад, Україна, там і напис Україна, і прапор, і самі ж наші учасники. Потім там є декілька секунд промови, і це бачить приблизно 400 мільйонів людей одночасно в усьому світі. Це дуже важливо. Окрім того, що ще й наші хлопці збирають на розмінування.
Мені цікаво, чи отримує президент фан-клубу, от як президент президентську зарплату?
Я чомусь відразу подумала, що це, ну, на волонтерських все засадах відбувається.
Ти зараз серйозно відреагувала на моє питання?
Ні, тому що я взагалі була здивована, скажу тобі, що такий фан-клуб існує.
Фан-клуб Євробачення?
Да, і що є ще президент цього фан-клубу.
Ну, якщо є фан-клуб Меловіна, то як чого не буде фан-клубу Євробачення?
Відповідно, я й відреагувала серйозно на твоє запитання. Ну, а хто знає, як це, почекай, організація оформлена і чим вони займаються?
Так є, слухай, в Ютубі забий єврофани.
Слава!
Там, де сидять, що відбувається, вони коли є єврофани, там зграя, ну, не можна так казати, зграя божевільних людей з різних країн, і вони сидять, передивляються виступи національних відборів, кого відібрали, і вони сидять і реагують, і коментують це, і там набирають сотні тисяч переглядів. Ти що?
Та до цього ще в Тіктоці я бачила відео, що ще до початку Євробачення вони таким займаються.
І вони сидять там, it's amazing, it's amazing! Отаке відбувається. Я серйозно тобі кажу.
Чи реагували, чи не реагували так на українців вчора? От зараз якраз про це говоритимемо. Олексій Бондаренко, музичний критик і засновник медіа Лірум до нас доєднується. Пане Олексію, вам вітання.
Доброго дня.
Вам як все, що вчора відбувалося у Швейцарії, загалом виступ українців?
Українців, звісно ж, сподобалось. Мені здається, що це був дуже відмінний номер від того, що ми побачили на українському нацвідборі. Він став явно масштабніший, але він трошки по-іншому був заспіваний, як на мене.
Угу.
Тут важко оцінювати, стало краще чи стало гірше. Головне, що пройшли, а там вже будемо дивитися у фіналі. А загалом, ну, я не в захваті, скажу чесно, тому що мені здалося, що було доволі багато доволі посередніх номерів. Подивимося, що буде в другому півфіналі. Я думаю, він буде сильніший.
Ну а як публіка реагувала на українців? Тому що, ну, букмекери нам прогнозують, ну, не найкращі, скажімо так, позиції.
Ну, по тому, що я побачив на самому конкурсі, не дивно, що вони не прогнозують не найкращі позиції, тому що цього року конкурс дуже специфічний з точки зору контенту. Наприклад, я взагалі не очікував, що Сан-Марино може хоча б кудись пройти, бо там, ну, відверто слабка пісня, відверто слабкий номер. Але чомусь це спрацювало. Тому мені здається, що цього року Євробачення дуже таке безтурботне за своєю суттю. І, в принципі, те, що Швеція є головним фаворитом, це тільки підтверджує з абсолютно дурацькою піснею про сауну, але вона весела, смішна і запам'ятовується. Тому на Україну реагували, як завжди, добре, бо нас там, правда, сильно люблять, але у нас, мені здається, аж заскладний номер вийшов, як для цього року.
А про шведів розкажіть трішки більше, тому що дійсно пісня запальна і мелодія, ось один раз послухав і все, вона вже засіла в тебе в голові і не виходить. А це, мабуть, рецепт успіху Євробачення. То що, шведи вже впевнені в своєму першому місці?
Я думаю, що вони доволі впевнені в першому місці. Завжди є простір для варіантів. Наприклад, там той самий Ізраїль може вистрілити, може і Австрія вистрілити, там дуже цікавий артист з оперним вокалом. Але шведи привезли той самий номер, який вони робили на нацвідборі, на відміну від нас, він тупо ідентичний. Вони насправді фіни, а не шведи, що теж забавно. І вони дійсно співають про сауну і про те, як вони паряться в цій сауні, і воно дуже легко запам'ятовується. Мені здається, у шведів дійсно є все, щоб виграти, саме через те, що ця пісня ледь не єдина, яка мені запам'яталася з усього конкурсу, так, щоб я потім сів і зміг її наспівати.
Слухайте, а в чому ж тоді секрет взагалі шведів? Вони вже перемагали 7 разів, і це потенційно може бути восьмий. Завжди, коли говорять про Євробачення, кажуть, ну от Швеція знає якісь секретики, знає рецепти. Які вони?
Ну, як мінімум, це дуже конкурс, який дуже сильно асоціюється з цією країною. В принципі, багато інших країн, коли подаються на Євробачення, вони замовляють пісні у шведських саунд-продюсерів, в тому числі українці насправді теж так робили. Не скажу, хто точно, я зараз не згадаю.
Угу.
Але, наприклад, Олександр Барт є такий саунд-продюсер, він колись брав участь у гурті Army of Lovers, якщо пам'ятаєте, такий лисий вусатий дяденька. От він регулярно пише пісні під Євробачення для артистів з багатьох-багатьох країн. Тому да, вони розуміють цю формулу успіху, вона не завжди далеко працює, і цей гурт явно виділяється з типового євроденсу, але вони, мені здається, просто дуже класно розуміють кон'юнктуру того, що подобається Європі. Ну і не варто забувати, що Швеція пише музику топ-артистам від Брітні Спірс до Тейлор Свіфт з 2000-х років. Просто трошки інший конгломерат, але вони дійсно є в центрі світової поп-музики.
За кого не голосувати, пане Олексію? Розкажіть там, в кого є які зв'язки із нашим ворогом, з Російською Федерацією, до кого там зась відправляти смски?
Ну, передусім Томі Кеш, але вже він вже був в цьому конкурсі, тому що він дуже сильно пов'язаний з російською культурою. Він запускав колись разом з проектом Little Big, і загалом він російськомовний естонець. Ну, мені він просто якось не дуже приємний, і мені здається, він виступав в Криму після 2014 року. А інших треба дивитися, бо я, наприклад, бачив коментарі, що шведи лайкали якісь проросійські пости в соцмережах. Чесно кажучи, я цього не знайшов, але, можливо, я погано шукав.
Угу.
Тому треба дивитися. От так що одразу не скажу, хто там ще проти нас, прям так, щоб одразу згадати. Тому, ну, ось те, що мені одразу на думку спадає.
Наостанок Молдова відмовилася від участі в Євробаченні, кажуть, грошей немає. Ну такі, як ви оцінюєте такі рішення, тому що багато хто дорікав і Україні на тому, а нащо нам під час війни ще й на це гроші витрачати?
Та точно треба брати участь, і гроші завжди можна знайти, мені здається. Якщо не в держави, то у спонсорів. Мені здається, завжди знайдуться люди, які готові вписатися в цю історію, просто щоб якось підтримати свою репутацію. Тому я цю історію не підтримую. Я думаю, що це своєрідний популізм насправді, тому що участь в Євробаченні не такий великий бюджет. Я нагадаю, що бюджет Міністерства культури, наприклад, понад 2 мільярди гривень на рік. Тому знайти кілька мільйонів, навіть якщо це кілька мільйонів гривень, на настільки величезну подію, на яку дивиться весь світ, ну це має бути державним пріоритетом як мінімум.
Почули, пане Олексію. Дякуємо за те, що доєдналися до ефіру телеканалу «Київ 24». Олексій Бондаренко, музичний критик і засновник медіа «Лірум», доєднувався до нашого ефіру. Аналізували ось вчорашній перший півфінал Євробачення. Україна пройшла до фіналу, нагадую.